Хорошими справами прославитися неможливо. Саме так думав неврівноважений і хворий вбивця, який називав себе Зодіаком. Минули десятиліття, а загадковий вбивця на імення Зодіак залишається невід'ємною частиною американської історії злочинів. З тих пір, як наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих відомий невідомий серійний вбивця влаштував жахіття у районі Затоки Сан-Франциско. Творці незліченної кількості книжок, подкастів та кінострічок були натхненні нерозкритою до наших днів справою. Можливо, розкриття загадки було під носом, але нам відомо не більше, ніж офіційним джерелам. Що потрібно знати про невловимого Зодіака, як він отримав це прізвисько, ким були підозрювані та чому його історія досі лишається підігрітою. В кінці шістдесятих про нього говорили не тільки в Каліфорнії, де, власне, і відбувалися його звірства, але й по всій Америці. Вбивства приносили йому задоволення. Він дуже потребував уваги до своєї персони, а тому постійно відправляв до газет зашифровані послання, телефонував у поліцейські відділки та регулярно передивлявся телевізійні шоу, де хоч якось згадувався його сценічний псевдонім. Варто зазначити, що над тим, аби впіймати звіра, працювали кращі детективи та агенти. Але вони не змогли наблизитися до поставленої мети. Більше того, правоохоронці навіть не знають, яку точно кількість злочинів здійснив цей психопат. Схоже на те, що манія величі змусила самого Зодіака у своїх листах стверджувати, що жертв було тридцять сім, адже поліцейські вказують на більш скромні цифри. Однак так чи інакше він зміг досягти свого. Зодіак зробив так, щоб про нього говорили і сьогодні. Отже, ким насправді був Зодіак? Певно, що розбещеним садистом, який десятиліттями вислизав від влади. Він здобув бажану популярність завдяки глузливим листам і шифрам, які надсилав до місцевих газет. Хоча Зодіака досі не спіймали, а офіційне розслідування залишається відкритим, інтерес громадськості залишається високим. Незліченна кількість теорій набула популярності протягом багатьох років, вказуючи пальцем на різних чоловіків, які мають спільні фізичні ознаки чи інтереси з каліфорнійським катом. Чоловік на ім'я Деніс Кауфман звинуватив свого відчима Джека Таранса в тому, що він є тим самим Зодіаком.
Він передав кілька речей свого відчима Еф Бе Ер, включаючи зразки письмових документів, закривавлений ніж, чорний каптур із символом зодіаку на ньому та фотоапарат. Телеканал у Сакраменто опублікував у той час репортаж, деякі кадри з якого називали жахливими. Кауфман стверджував, що Таранс також убив свою дружину, матір Кауфмана. Таранс, який помер у дві тисячі шостому році, служив у військово-повітряних силах і на флоті та був навчений різним видам криптограм і кодів, які використовував Зодіак у своїх листах до преси. Один судовий експерт Нанет Барто вважала, що почерк Таранса та Зодіака збігаються. дві тисячі дев'ятнадцятого року Еф Бе Ер порівняло Де Ен Ка Таранса з Де Ен Ка Зодіака, але результати були непереконливими. Гай Ворд Гендріксон. У дві тисячі п'ятнадцятому році донька Гендріксона Дебора Перес заявила, що допомагала своєму відчиму в написанні сумнозвісних листів Зодіака, зокрема шифрованих листів до Сан-Франциско Кронікл. Вона також розповіла, що пошила одну з масок убивці. Твердження Перес були підтримані адвокатом на ім'я Кевін Маклін, який досліджував її заяви щодо її батька. Гендріксон, підсумував Маклін, був Джекілом і Хайдом. Він був божевільним, він збирався вбивати людей. Деякі з цих вбивств не були випадковими. Дженіс Гендріксон рішуче спростувала ці звинувачення. Артур Лі Аллен. Артур Лі Аллен, шкільний вчитель у Вальєхо, штат Каліфорнія, є єдиним підозрюваним, якого публічно назвали органи влади у справі Зодіака. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року Аллен був затриманий за сексуальне насильство над дітьми. Його ніколи офіційно не ідентифікували як вбивцю Зодіака. Лінда Тоші Чемберс, донька Девіда Тоші, слідчого у справі Зодіака, розповіла The New York Times, що її батько завжди підозрював, що Аллен був справжнім винуватцем, але ніколи не мав достатньо вагомих доказів, щоб підтвердити це. дві тисячі чотирнадцятого року чоловік на ім'я Гері Стюарт випустив книгу під назвою «Найнебезпечніша тварина з усіх», написану у співавторстві зі Сьюзен Дич Мустафою. У ньому стверджувалося, що його біологічний батько Ерл Ван Бест-молодший був зодіаком. Стюарт, якого виховували названі батьки, дійшов висновку після того, як з ним зв'язалася його рідна мати, яка досліджувала його рідного батька. Окрім подібного почерку та шрамів на обличчі, зовнішність Ван Беста схожа на поліцейський ескіз Зодіака. Стюарт також рішуче вірить, що він успішно розгадав шифр Зодіака і що ім'я Ерла Ван Беста приховано в ньому. Він також стверджує, що тест Д Н К Зодіака та Ван Беста не зміг виключити останнього як підозрюваного. У дві тисячі двадцятому році F X адаптував книжку в одноіменний документальний серіал із чотирьох частин. У ньому мати Стюарта докладно розповідає про зв'язки з Ван Бестом, коли їй було чотирнадцять, а йому двадцять сім. Вона каже, що Ван Бест ображав її. Спочатку Стюарт наводить кілька переконливих аргументів щодо свого батька, але наприкінці серіалу в усіх них є досить ґрунтовні прогалини. Жозеф Джузеппе, він же Бевілаква, стверджується, що Бевілаква зізнався журналісту, що він є і зодіаком, і флорентійським монстром, який убив чотирнадцять людей в Італії між тисяча дев'ятсот сімдесят четвертим і тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятим роками, націлюючись, зокрема, на пари. Однак Бевілаква швидко спростував ці заяви. Бевілаква народився в Нью-Джерсі, провів двадцять років в армії та, як кажуть, працював агентом сі ай ді у Сан-Франциско наприкінці шістдесятих років. Він переїхав до Флоренції тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, того самого року, коли Зодіак надіслав свого останнього листа до Сан-Франциско Кронікл, і того ж року в Італії відбулося перше вбивство флорентійського монстра. Вважається, що почерк Бевілаква схожий на почерк Зодіака, а в одному перекладі шифру Зодіака знайдено слово Бевілаква. Деякі справжні злочинці також сприйняли згадку Зодіака про воду в його останньому листі до Сан-Франциско Хронікл як посилання на Аква в прізвищі Бевілаква. Прокуратура Флоренції отримала Д Н К Бевілаква наприкінці дві тисячі двадцятого року, але зв'язків між ним та Зодіаком немає. Сам Зодіак у своїх листах стверджував, що вбив тридцять сім людей протягом п'яти років, але слідчі змогли остаточно встановити зв'язок лише з сімома жертвами, п'ятеро загинули і двоє вижили. Серед жертв Зодіака тридцятирічному Полу Стайну вистрелили в голову з прямої відстані двадцятидворічній Сесілії Шепард, отримала десять ударів ножем, п'ять спереду і п'ять ззаду. У двадцятидворічній Дарлін Ферін вистрілили п'ять разів, сімнадцятирічному Девіда Фарадея застрелили одним пострілом в голову з прямої відстані, шістнадцятирічна Бетті Лу Дженсен отримала п'ять пострілів у спину. Хто вижив після зустрічі з ним? На Ферін та Мажо напали, коли вони сиділи в машині Ферін в гольф-клубі Блю Рок Спрінгс у Вальєхо, Каліфорнія. Зодіак стріляв у них з вогнепальної зброї четвертого липня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року.
Феррін померла, а Мажо став першим, хто вижив після зустрічі з цим серійним вбивцею. Так само, як Феррін та Мажо, Шепард і Гартнелл також були на побаченні та влаштовували пікнік на озері Берієсса в окрузі Напа, коли до них підійшов чоловік у каптурі з символом двох пересічних ліній у колі. Погрожуючи парі пістолетом, він зв'язав їх та вдарив їх ножем. Незважаючи на те, що на момент прибуття допомоги Шепард була живою, вона померла, а Гартнелл одужав, ставши другою жертвою Зодіака, якій вдалося вижити. Коли Зодіак вбив востаннє? Останнє підтверджене вбивство було скоєне Зодіаком одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Вбивство, яке сталося в Сан-Франциско, забрало життя двадцятивосьмирічного таксиста Пола Стайна. Стайн підібрав пасажира, тепер відомого як Зодіак, який прямував до району Президіо Гайтс. Таксист отримав поранення в голову. Поліцейське радіо, повідомляючи про інцидент, неправильно класифікувало підозрюваного як темношкірого, що призвело до того, що офіцери, які відповіли, відпустили білого чоловіка, який відповідав опису, наданому свідками. Пізніше The San Francisco Chronicle отримала лист від Зодіака, який зазначив, що бере на себе відповідальність за вбивство та містить закривавлений клаптик сорочки Стайна. Чому про Зодіака досі не забули? Це вже справжня міфологія, каже доктор Гарольд Шехтер, професор літератури та письменник, який спеціалізується на серійних вбивцях. Те, що Зодіак надсилав листи в пресу, є лише частиною епопеї. Повертаючись до Джека Різника, це не така вже й рідкість, коли серійні вбивці пишуть глузливі листи пресі та владі, пояснив Шехтер, додавши, що це підживлює їхню манію величі. Саме зміст листів та шифри зробили Зодіака таким унікальним. У травні дві тисячі двадцять третього року повідомлялося, що приватна некомерційна група розслідування злочинів під назвою Case Breakers надала інформацію про те, що агент Еф Бе Ер розповів їм, що вбивцею Зодіаком є Гері Френсіс Пост, ветеран ве пе ес, який помер дві тисячі вісімнадцятого року. За словами Томаса Колберта, який керує Case Breakers, Пост є підозрюваним від дві тисячі шістнадцятого року завдяки частковій Де Ен Ка жертви Зодіака. Колберт також зазначив у прес-релізі, що дії Ріверсайдської поліції та Еф Бе Ер вимагають серйозного перегляду.